Що, елегантні небеса, я вже переоділа спадницю. Подивіться, яка модна, да? Господи помилуй, ці плечики, ну це издевательство якесь, я не знаю. Це уродування женщин. Хоча, може, цими плечиками намікали для жінки, чоловікам намікали, що не підходи, бо уб'ю. Жена Дональда Трампа вийшла в чат. <gasps> Ні, помните жінку Януковича? Батя, я стараюсь. Батя, я стараюсь. Помните цей мем? <laughs> Оце прям її, ні? Попробуємо з цього зробити щось нормальне. Ой, боже, мене цей ремень і в пир, і в мир. Ну вот, ну вот, зразу преобразився костюмчик, да? От якщо отак от їх носить, то воно вроде би і нічого. Ну, от як помню я, що всі носили їх застібнутими, зав'язаними, обкутаними на випуск. Це все було ужасно. Воно ще так деформувало жіночі талії, ну, типа тіла, оці плечики. Отут же ж завжди така рама завжди була, оці плечики, ці костюми пестрые і сподниця. Козачка твоя, я дружина твоя, пане полковнику, мій синьоокий. Короче, йдемо дальше. Ну що, сколько можна по люксу да по люксу? Сейчас пойдем по старье. Ой, це дев'яносто сто процентів. Я думаю, що оці блузочки з юбочками були у всіх. Ой, вона на мене, походу, не налізе. Охуєть. Ну що, жіночки, дівчаточка, ностальгія вам впала в око чи не впала? <laughs> У багатьох вони були, у багатьох, я знаю. Себе люби, а ти люби себе, люби, бо ти чудо. Тара-та-тара-та-та-той.